Вітаю! Говоримо про тривожність фінансову, про те, що ми постійно хвилюємося і переживаємо через гроші. Ми постійно думаємо, що, як заробити, відкласти, купити, зробити. У нас постійно внутрішня тривожність, внутрішні переживання, внутрішні хвилювання. І я сьогодні хотів поговорити про те, що мене самого хвилює. Дійсно, я цю тему почав вивчати, тому що моя голова постійно варить 24/7, як заробити, що заробити, чому не вистачає, а де ті клієнти, а що з ними, а чому так мало, чому так багато. І, друзі, це насправді насущне питання. І точно з позиції психології ми маємо на нього відповісти. Бо тривожитись через гроші занадто багато – це шкідливо. Так, ми повинні хвилюватися через гроші, ми повинні думати про це. Але якщо думки про те, що в мене щось не так з грошима, заполоняють просто всю голову, киплять і заважають жити, думати, відпочивати, просто проводити час в тиші, тоді це вже ненормально. Тому ми зараз відео розглянемо, знову ж таки дам своїх 5 лайфхаків секретних, як психолог, що я дослідив, що я зробив, що я зрозумів, що в мене працює. Окей? Буду ділитися. Ви також пишіть свої коментарі, що у вас працює, як це у вас відбувається. Тому що про фінанси тривожитись не треба. З ними треба розібратись. І все. І от тоді ви закриєте для себе це питання. Перше, що потрібно знати, в нас, в людей, є дуже глибока і велика потреба в безпеці і що? Стабільності. Тому ми, люди, ми прям кайфуємо, коли щось безпечно, коли щось стабільно, коли все класно, коли в нас затишок, коли в нас комфорт. Того безпеку, цей захист, ми його дуже потребуємо. Ми боїмося, що без грошей ми що? Не зможемо захистити себе і не зможемо без грошей що? Захистити свою сім'ю, своїх близьких. І чоловікам, і мамам, і жінкам, в принципі, це знайомо. І тут важливо розуміти, що, дивіться, справжня безпека, ту, яку ви хочете відчувати, вона не тільки про гроші. Ну, будемо відверті з тобою. Так, це про гроші, але безпека не тільки дорівнює гроші. Розумієте, це важливо. Тобто і цей пункт треба для себе зрозуміти, треба для себе слідкувати. Да, безпека може бути грошима? Так. Гроші можуть безпекою, так, але безпека – це не тільки про гроші. І ось тут якраз оцей логічний паттерн, який дуже багато всі на ньому паяються, і він починає просто херити всередині. Да? Дивіться, безпека приходить від знання, що ми можемо знайти вихід в будь-якій ситуації. Тобто, якщо станеться ситуація, слухай, я буду шукати вихід? Да. Все, тоді для чого про це переживати? І другий момент, дуже важливий момент, Знаєте, як це можна пояснити? Це схоже на вміння плавати. Тобто, якщо я, умовно, да, є водичка собі, там джерельце, все. І якщо я вмію плавати, да, якщо я собі там чук-чук-чук-чук, то навіть велика хвиля мене не буде так сильно лякати. Розумієте? Якщо я плавати взагалі не вмію, тоді навіть маленька хвиля або навіть вода буде мене лякати. Але якщо плавати я вмію, це маленька хвиля, або це велика хвиля, або мене зараз накриє з головою, мені прийдеться нирнути. Якщо я вмію плавати, я все рівно буду в безпеці. І оце ключовий момент, який ви повинні для себе взяти, для себе зрозуміти. Безпека – це гроші? Так. Але це не тільки гроші. Гроші – це тільки складова. Набагато важливіше, хто я, що я вмію. І розуміння, станеться ситуація. Слухай, я гребти буду? Буду. І якраз це повинно бути опорним ключовим такою цінністю для вас. Слухай, будуть проблеми, я буду вирішувати. Окей. І я маю покладатися на цю ідею. Другий момент, який важливий в нашій безпеці і в потребі стабільності, це те, що на несвідомому рівні ми можемо боятися через те, що не маємо достатньо грошей, через що? Досвід дитинства або через страх бути безпорадними. Бо там ця вся штучка, вона нас повністю всіх починає ламати. Вона в нас болить. І нам важливо зрозуміти, що ці страхи з дитинства і переживання на рахунок того, що ми боїмося, вони дуже часто перебільшені. Тобто ці емоції, почуття починають вами керувати і впливають на ваш логічний рівень. Да, в дитинстві у батьків не було, да, може щось там у вас не було, да, я переживаю, що я буду безпорадним, що якщо в мене не стане гроші. Але слухайте, ці емоції, вони дуже сильно гіперболізовані. Вони так розмазують ваш мозок, що дійсно звертати на них увагу в більшості випадків не потрібно. Це потрібно зменшувати і розуміти, що це не так. Навіть якщо вам не вистачає грошей, на практиці це як відбувається, да? Завжди можна щось придумати, завжди можна подумати, як без цього обійтись, або як з цим бюджетом зробити менше. Да? От коли це треба буде по ситуації, слухайте, ну придумаєте, все окей. Того боятися того, що я буду ой безпорадним, ой все, страх лякає. Але він набагато більший, ніж такий, який він є в реальності. Це важливо. Практичне рішення. Що з цим всім, з цією всією історією важливо робити? Рішення практично буде те, що нам потрібно складати постійно план на місяць. Тобто має бути дійсно фінансове планування, що включає базові витрати, і у вас умовно має бути три таких скриньки. Перша скринька – це база, це те, що у вас повинно бути точно. Тобто це мінімальний, прям мінімальний мінімум, мінімум мінімума. От той, що мені точно треба. Другий момент – це те, що має бути на захист, щоб я міг себе захистити від холоду, від голоду, від інших таких речей. І третій кувшинчик – це на майбутнє. Тобто вам треба завжди брати місяць, і місяць має бути фінансово спланований по цих трьох критеріях. Плануйте, і тоді ці речі дійсно вам будуть якби, менше тривожитись, менше буде на рахунок цього.
Окей? Хто себе впізнає в цьому, напишіть в коментарях. Ми переходимо до другого пункту. Це перфекціоналізм і дуже високі вимоги. Знаєте, чого я про це говорю? Бо в мене це є. Я навіть не знаю, мені здається, що ще є багато, але я з цією історією працюю. Другий момент. Дивіться, тобто, що таке перфекціоналізм і що таке високі вимоги до себе? Тому що багато людей думають, що це є норма і це може бути. В чому прикол? Нам здається, що якщо ми не досягнемо високих результатів, то ми що? Недостатньо хороші. І ця штука в нас запаяна, прям дорівнює. Да? Тобто є я, і якщо я не маю тої суми грошей, яка мені потрібна, то зі мною щось не так. Я недостатньо хороший, якийсь поганий, да, і не цей. Але тут яка логічна помилка? Дивіться, вам важливо зрозуміти, що ваша цінність, вона не в тому, скільки грошей ви заробляєте, а в тому, яка ви людина, яка ви прекрасна людинка. Да? І такий приклад дуже цікавий. От уявіть собі квітку. Росте квіточка. І можете уявити собі квітник. І це те саме, що я буду говорити, що найкраща квітка, знаєте яка? Найкраща квітка – це та, яка найвища. А маленькі квітки всі негарні. Звучить абсурдно. Тобто, яка сама вища квітка, та сама й гарна. А з чого це ти взяв? Слухайте, є квітки і по метру, є квітки і по 2 метри, але це не означає, що вони гарні. Якщо квітка просто висока, ну слухайте, є реально квітки там, я не знаю, деякі там по 2, по 3 метри. Те, що вона висока, означає, що вона гарна? Може, але не факт. Але є набагато гарніші і менші. Тому кількість ваших грошей, які ви хочете заробляти, не роблять вас хорошою людиною. Так само, як найвищу квітку не робить факт, що вона найвища, найгарнішою. Підіть на квітковий ринок, пошукайте самі високі квітки. Я подивлюся, чи ви їх купите. От стоять рози, да? Я подивлюся, чи ви будете рози вибирати по тому, які вони, чи по тому, яка сама більша. Да? Будете там міряти на сантиметр більшою. Я подивлюся вас. Мені аж буде цікаво, да? Навіть самі високі рози, ті, що метрові продаються, ви все рівно чи будете вибирати з них самі вищі, чи будете гарніші брати. Подумайте про це. Тому перфекціоналізм і високі вимоги до себе не означають, що якщо я заробляю багато, то я хороший, а якщо я не дозаробляю, значить зі мною щось не так, я поганий. Подумайте про це, будь ласка. Да? І на несвідомому рівні ми дуже часто боїмося, що нас що, не люблять або нас не цінують, якщо ми не найкращі, якщо ми не найвищі. Але тут треба зрозуміти, що це неправда, це не так. Люди люблять нас за нашу що? Доброту, підтримку, чесність, а не за досягнення.
Розумієте, за досягнення там інші процеси, поки сьогодні не про них. Тобто, дивіться, є ще один дуже класний приклад, цікавий. Футбол. Беремо ворота, да? І беремо м'яч. І в команді є багато гравців. І якщо ви футболіст, який не забив сьогодні гол, це не означає, що ви поганий футболіст. Тому що ви потрібні команді. Розумієте? Ви все рівно можете бути хорошим гравцем, хорошим футболістом, навіть якщо сьогодні ви не забили гол. Логіку ловите? Результативність не робить вас поганим або хорошим футболістом. Подумайте про це. Так, і що? Практичне завдання. До другого пункту, як це все можна легенько підлічити і щоб воно перестало хвилювати, якщо ви цим питанням не займалися. Щоб позбутися цієї історії, вам треба рахувати ваші перемоги. Тобто кожен день вам треба створити собі такий списочок, і кожен день вам треба записувати свої досягнення. Це журнал успіху може бути, або щоденник успіху, як собі хочете. Кожен день записуйте те, чого ви досягли, що ви дійсно розуміли свою самоцінність, а не міряли себе, я маю бути найвищою квіткою, того буду всім потрібен. Не так воно працює, на жаль, на жаль. Окей? Хто себе впізнає в цьому, напишіть, будь ласка, нижче. Ми йдемо далі. Третій момент фінансової тривожності, те, що в мене відбувається в голові, це забезпечити особисто себе чим? Фінансовими ресурсами. Тобто це дуже важливо. Нам потрібні що? Ресурси. І що ми впираємося в ці ідеї? Дивіться, ми часто думаємо, що гроші – це єдине, що може мене захистити в майбутньому. Тобто ми так і кажемо, що гроші дорівнює захист. Гроші – це безпека. І ми починаємо в це твердження свято вірити. Але тут важливо зрозуміти, що навіть без великої суми на рахунку ми можемо бути щасливими разом з вами. Так? Якщо ми навчимося, увага, правильно використовувати те, що маємо. Почуйте, будь ласка. Навіть без великої суми на рахунку ми можемо бути щасливими, якщо навчимося використовувати правильно те, що маємо. Хочете приклад? Зараз голова взірветься. Мене шпаргалка, я просто підглядаю. Готувався до відео, прям заморочився. Ну, я би просто знімаю відео, знаєте, по якому принципу? Я знімаю відео так, щоб я сам би кайфував від нього. Я хочу, щоб мені відео пояснювало так, якби я сам собі пояснював. Тому, якщо вам підхід подобається, напишіть також коментарі. Дивіться, в чому фішка? Якщо я буду цінувати те, що маю, то я виїду. Ми беремо яблуко. Беремо яблуко, просто яблуко. У нас є яблуко. І тут приклад дуже цікавий. Якщо в нас є з чого приготувати їсти, навіть якщо це мінімальний набір продуктів, то питання не в кількості продуктів, які в мене зараз є на столі, а питання в тому, що я вмію приготувати.
Якщо я можу зробити яблучний пиріг і в мене нема червоної риби, це окей. Тому питання не в тому, що в мене є. Питання в тому, що я можу з цього зробити. Вирішують навики і вміння. Так само, якщо в повара на кухні будуть тільки яблука, а в нього є шикарне вміння готувати, повірте, він приготує шикарну страву. Точно так само з грошима. Гроші, кількість грошей. Отут важливий момент. Саме беремо кількість грошей. Якщо я не вмію розпоряджатися грошима, кількість грошей не дасть мені захисту. І навіть якщо в мене є маленька мінімальна сума, але я вмію себе захищати і маю ці навички, я захищу себе. Так само і з їжею. Зловили? Пояснив? Ну от прям я хочу, щоб воно крутнулося у вас всередині. Вирішує не кількість грошей, вирішує навик, що я можу з цього приготувати. Окей? Практичне рішення. Вам треба почати з маленького. Вам треба почати формувати звичку перераховувати. Почнемо давайте з 5% свого доходу на інший рахуночок. Тобто це не має бути ваша пряма банківська картка. В приваті є автоматичні перерахування, в моно також є автоматичні перерахування, це можуть бути там копілка називається, конвертики, кредитки. В всіх банках майже вже це є, і ви це можете автоматично влаштувати. 5% на місяць часу або 5% від надходжень. Налаштуйте так, щоб з маленького ви почали вже керувати своїми грошима. Запустіть, будь ласка, цей процес, і тоді це вже буде знижувати страх і буде вчити вас, ви будете починати вчитися, планувати без великих якихось мегапроцесів. Зрозуміли, як це працює? Запустіть, будь ласка, цю звичку собі для себе. Буде топ. Дійсно буде заспокоювати. Повірте. Коли у вас на рахунку там буде стояти декілька тисяч доларів, ви собі їх накопите, це буде прям заспокоювати, да, от прям вас радіти. Але для того, щоб це зробити, вчимося готувати яблучний пиріг з одного яблука. Окей? Давайте. Так, четвертий момент. Що далі? Що далі? Так, вам видно сюди? Видно. Четвертий момент. Це практика усвідомленого сприйняття фінансів. Тобто нам треба з вами навчитися розуміти, що таке фінанси. Реально дивитися без ілюзій, без дитячих картинок, без якихось приколів, без рожевих окулярів на них. <clears throat> В чому фішка? Дивіться, нам хочеться постійно <clears throat> перевіряти рахунок, щоб відчувати контроль. Тобто ми постійно моніторимо свій банківський рахунок, постійно передивляємося якісь гроші, тому що нам так важливо відчувати контроль. Або є інша крайність. <laughs> Є люди, які взагалі бояться туди заходити, щоб випадково не побачити, бо їх не лякає та сума. І вони не цікавляться взагалі повністю своїми фінансами. Таких дві велетенських крайності. Або дивлюся прям по пару раз на день, Або не дивлюся взагалі, щоб не тривожитись, що я туди буду дивитися. В чому проблема? Треба зрозуміти, що і надлишковий контроль, і безвідповідальність, я не хочу дивитися, тільки посилює тривогу всередині вас. І краще виділяти на цей процес конкретний час, спеціальний час, і для цього ми просто виділяємо собі певний календарик. Да? Тобто ми беремо собі умовно, там, ви берете собі календар, да, і собі виділяєте там час конкретно для того, щоб переглядати свої фінанси. Виділяйте на це спеціалізований час. Причому його треба виділяти, якщо ви постійно тривожитесь або взагалі не дивитесь безвідповідально. Почніть це, будь ласка, робити. І це буде як догляд за рослинкою. От можете уявити собі рослинку, яка собі росте там в горщику. Да? І нам цю рослинку під назвою «Ваші фінанси», ви її будете підливати по декілька разів на день. Що з нею стане? Зів'яне. Або ви її взагалі не будете підливати, дивитися. Що вона? Ну, теж сохнеться. Тому за фінансами треба доглядати. Починаємо відноситись до наших фінансів свідомо. Зрозуміло, як це працює? Наші фінанси як рослинка. Доглядаємо, будь ласка, за нею. Що відбувається на несвідомому рівні нашої психіки? Тут ще цікавіше. На підсвідомому і такому несвідомому рівні ми боїмося, що щось піде не так, якщо ми будемо постійно слідкувати за грошима. Або щось піде не так, якщо ми просто поліземо до них. Але тут треба пам'ятати, що витрати можуть бути під контролем і без надлишкової тривоги. І треба почати контролювати фінанси, щоб почати на них впливати. Да? Є такий приклад навіть, це з годинником. Да? Дивіться, якщо я візьму годинник, і те, що я буду дивитися на годинник дуже часто, це не означає, що я почну контролювати час. Я почну його враховувати і жити з ним в потоці. Розумієте? Те, що я зараз сижу і дивлюся на секунду стрілку, не означає, що я керую. Так само і з фінансами. Якщо я просто кожну секунду буду перевіряти свій банківський рахунок і мене це буде тако тривожити, тривожити, це не означає, що я керую своїми фінансами. Прийняли приклад? Прям максимально простою мовою. Напишіть, будь ласка, хто себе впізнає, хто перевіряє дуже часто свій банківський рахунок, або це ж, розумієте, це навіть відноситься не тільки подивитися в банк, а це думати про гроші. Скільки разів на день ви думаєте про гроші? Не треба думати, не треба так багато думати про гроші. А ми беремо ваш графік, практичне рішення для вас. Встановіть для себе конкретний час для фінансового аналізу і думати про свої фінанси. Наприклад, кожен понеділок берете 15 хвилин, я в понеділок сів, я розбираюся з фінансами. Я сів, приділив цьому час, я побув в цьому, все, на тиждень я питання з фінансами закрив, я туди вже не лізу. І це дійсно буде логічне, правильне, класне, коректне рішення.
Все, більше і не треба. Я знаю, що я цим займаюся. Все. Зрозуміло? І це дозволить зберігати оцей баланс між контролем і відпочинком. І в той самий момент знизити рівень щоденної тривоги. В четвер переживаю, думаю за фінанси. Я такий, та блін, я в понеділок про це думав, через пару днів знову буду думати. Зараз нема сенсу. Да? Я не відкладаю в довгий ящик, да? Але я і не втрачаю контроль над цим. Того плануємо. І п'ятий момент, дошку вам видно, видно, опа. П'ятий момент також дуже важливий. Це підтримка і допомога. Нам важливо підтримувати, да, щоб ми були в підтримці і в допомозі. Але що відбувається? Ми часто що? Не хочемо чого? Просити допомогу. Чому? Тому що просити допомогу дорівнює що? Слабкість. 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 Да. Якщо я попрошу допомоги, якщо я когось спитаю, якщо я скажу, що в мене не виходить, а це означає, що я не знаю, це означає, що я слабкий. І це в нас дуже-дуже сильно глибоко сидить. І тут важливо зрозуміти, що просити допомогу, пізнавати гроші, розбиратися з грошима, вивчати гроші – це ознака сили, а не слабкості. Це знаєте, як в школі. У нас є от учень і в нас є вчитель. Да? У нас є маленький учень, у нас є великий вчитель. То якщо учень постійно запитує вчителя, а як це робиться, це не означає, що учень тупий, так як нам це в школі казали. Да? А це означає, що учень хоче розібратися, і того він задає багато питань вчителю. Проблема вчителю, якщо він там не вміє відповісти. Це інше, це вже наші травми. Коротше, напишіть, якщо цікаво, розберемо колись це питання. Тобто учень, який запитує, хоче навчитися, в нього набагато більше шансів розібратися темою. І це не говорить, що він слабкий. Це говорить, що він хоче дослідити і пізнати цей процес. Зрозуміло? Зрозуміло. Тому просимо про підтримку, просимо про допомогу і вчимося в інших, в себе, в нових знаннях з фінансами. На несвідомому рівні, що там відбувається? Ми дуже часто думаємо, що ми що, повинні справлятися самі. Так чи не так? Тобто я сам маю довести, я сам маю це зробити, я сам маю в цьому розібратися. І тут важливо пам'ятати, що кожна людина іноді потребує допомоги. Знаєте, от є в нас різниця. Я можу бути один, то видно? Видно. Або нас може бути група людей, які разом об'єднані, і ми разом розбираємося з цим питанням. Тому групою набагато завжди легше вирішувати якісь такі питання, навіть вчитися. Оце важливий момент. Да. Практичне рішення. Значить, вам треба знайти або коуча фінансового, або психолога свого, знайдіть той, який вам відгукується. Хочете, до мене можете спробувати потрапити.
До речі, там під відео буде купа посилань, класних курсів, безкоштовних, є платні і на консультацію теж. Все прочитайте там. Тобто я це не озвучую. Мене Андрій звати, хто перший раз, хто мене не знає. Ну, в принципі, якщо я вам заходить подача, заходить матеріал, познайомимося, все окей. Знайдіть свого психолога або свого коуча по фінансам, який вам допоможе структурувати свої дії в голові. І шукайте тих, хто вже пройшов шлях. Тобто, наприклад, я ділюся цими фішками не тому, що я книжку прочитав і такий розумний, а тому, що воно мене хвилювало, я з тим, що розібрався. Я зрозумів, як ця машина працює. І мені стало простіше. Мене відпустило. Да, тривожусь через гроші. Да, тривожусь. Але ця тривога не накриває мене на 100%. Тобто, якби логіка, адекватність в голові залишається. Тому глибокий вдих, глибокий видих. Перестаємо тривожитись через гроші. З ними треба подружитися, вивчити, розібратися і не боятися. І найголовніше квіточку. Пам'ятаєте? Найкраща квіточка не та, яка найвища в сантиметрах, а та, яка гарніша. Добре, на цьому фіналем пишемо коментарі, підписуємося, ставимо дзвіночки і заглядаємо в опис відео, там багато класних матеріалів. Все, друзі, на цьому завершуємо.